Є село біля Мукачевого, яке знає кожен, хто чув про замок Паланок. Село, що стало мовчазним свідком легенд, привидів і героїчної історії Закарпаття. Село Кольчино. Кольчино розташоване поруч із Мукачевим і вперше згадується в документах ще у 14 столітті. Воно завжди було важливим поселенням, бо знаходилось біля шляху, який вів до замку Паланок. Цей замок став серцем легенд і драматичних подій, які наклали свій відбиток і на саме село. Паланок – то це фортеця, яка пережила десятки облог. Кажуть, що у його підземеллях є таємні ходи, які тягнуться аж до Кольчина. У народі збереглася легенда про дівчину, яку замурували живцем у стіни замку. Її плач нібито чують уночі навіть у Кольчині. Місцеві жителі розповідають, що над замком і селом часто видно дивні вогні. А старші люди казали, що вночі можна зустріти чорну постать у довгій сукні, яка йде дорогою від замку до Кольчина. Чи це просто туман у горах, чи привид Ілони Зріні – загадка. Кольчино сьогодні – тихе і затишне село. Та його слава пов'язана з Паланком, який приваблює туристів з усього світу. Сюди приїжджають не тільки за красою, а й щоб відчути дух історії та доторкнутися до містики. Село Кольчино – це не просто сусід замку. Це частина великої легенди, яка живе вже кілька століть. І кожен, хто тут побуває, відчує: стіни замку пам'ятають усе, навіть те, що давно мали забути. Підпишись, щоб не пропустити наступне село Закарпаття. Бо ми можемо більше не побачитися.